І там почалася справжня війна. Там ми долучилися до ЗСУ, конкретно до 28-ї механізованої бригади, яка тримала позиції. І там була реальна окопна війна. Тобто наші позиції, їх позиції, міномети з одного боку, міномети з другого, стрільба з одного, стрільба з другого, гармати звідтам, гармати звідтам, якісь урагани, техніка, купа техніки в них, ніфіга техніки в нас. Снайпінг, там я почав стріляти по ним з гвинтівки. У мене була гвинтівка 338, яку нам волонтери купили, бо в мене був 308, він так далеко не працює, а там відстань була мінімум 900 метрів. Там я почав стріляти вже на враження в ворога, бачачи його чітко в приціл. От, і там ми, власне, воювали аж до поранення. Ми вистрілили в одного, перечекали відповідь, бо вони зазвичай відповідають. Якщо є хороший постріл, вони починають сипати в іншу сторону зі всього. Ну, з мінометів зазвичай там якісь. Причому не обов'язково прицільно, бо вони зазвичай не бачать, звідки стріляє снайпер. Якщо снайпер нормально вибрав позицію і в нього зброя підготовлена до війни, то дуже важко засікти там без спеціальних засобів, звідки він стріляв. Тому вони, коли є постріл, і особливо якщо він з влучанням, вони починають крити в відповідь усім, що в них є там в підтримці. Ну, зазвичай це міномети. 82-й, 120-ті, туди. Деколи БМП з гармати може по деревам, по верхушкам постріляти, щоб уламками посікти там. Ну, це так наугад. І ми отак вистрелили, вони дали ответку, то, що ми називали, ми перечекали її в окопах з мужиками і мали вже відходити назад там в село, де в нас машина. І я кажу, а давай ще зайдемо, тут нова позиція є справа, я там бачив гарну позицію, там мужики накопали таку земляну штуковину. І з неї досить добре видно, а нас не дуже добре там видно, тому що вона на фоні лісу. І там можна було розташуватися. Південь він такий самий, як і Донбас, він гладкий. Тобто там немає таких великих висот, з яких можна було все як на ладоні побачити. Там практично все поле. І воно таке по-радянськи, відстань стабільна між посадками, там 850 або кілометр 300, отак там поля розділені. І от вузенькі посадочки, які з'єднують ці позиції. Тобто одна посадка їхня, одна наша, між ними всього дві там вузьких лінії зеленки, по якій можна підійти. І ми вздовж цієї зеленки знайшли ще одну собі таку. Ну, я знайшов ще одну там позицію, яка була досить високою із-за того, що туди накидали земельки. От. І я на неї заліз. Причому спочатку заліз взагалі без зброї, тому що це було близько до наших окопів. Я туди виповз, щоб не тягнути на собі зразу гвинтівку, я ж не знаю, там буде хтось, не буде. Я заліз туди з біноклем і почав просто дивитися. І коли я туди заліз, мене дуже там здивувала картинка, тому що я побачив такого самого чувака, як я, який в бінокль дивиться на мене там з 750 метрів приблизно.
І коли я почав, ну він не рухався, не втік, ну він стояв так по пояс, тому я зрозумів, що він мене не бачить, тому що він не ховався. Якщо б він помітив, що хтось замаскований з сіткою на нього дивиться в оптику, мабуть, він мав, ну, по логіці, в всякому разі, мав би сховатися. Але він продовжував сканувати собі горизонт теж в бінокль. Я думаю, цей вже нормально, вже ціль хороша, тому що це було ближче, ніж зазвичай я стріляв. І думаю, ще подивлюся, що тут відбувається. І веду отак біноклем просто горизонт, і там бетонні такі канали є для орошення, в радянські часи були зроблені для води. І по цьому каналу йдуть 6 тіл в повному екіпі, тобто з автоматами, в розгрузках, в шоломах, йдуть прямо на мене. Типу. Я в бінокль їх бачу, так наче вони взагалі поряд. Бінокль трошки міняє сприйняття, тобто здається, що це близько. І я аж так назад опускаю бінокль, думаю, очима подивлюся, де вони взагалі по дистанції. Ну, там метрів 600, напевно, було до них. Взагалі близько для тих країв. От, я розумію, що вони йдуть в бік оцієї посадки, яка з'єднує нас з ними. От, і я вирішив, що вони йдуть її підмінувати, так само, як ми зробили. Тому що ми свою частину замінували монками і розтяжками на випадок, щоб вони до нас вночі там не підійшли раптово. От, у нас були хлопці, хто вмів мінувати, ми замінували. Я вирішив, що вони по логіці, оскільки була друга година дня приблизно, чи перша 30, чи друга 30, щось таке. Ну, обід, світлий день, сонце, видимість чудова, ніхто не спить. Ну, дивний час для розвідки боєм. Тобто я вирішив, що вони, напевно, йдуть щось підміновувати або поміняти особовий склад, який в них на СПшці там стоїть, на спостережному пункті замаскованому. От. І вони почали занирювати, от коли я їх побачив, вони почали занирювати в цю посадку, вискакувати з цього тунелю, з цього каналу і заскакувати в посадку. І я своєму напарнику кажу: давай гвинтівку і давай себе теж сюди, зараз тут буде нормальне полювання, тому що вони зараз будуть і назад, а цей тунель досить високий, і з нього так швидко не вистрибнеш в екіпіровці. Тобто, якщо їх заманити, ну, зловити, власне, на цьому переході і почати валити, вони так один за одним ідуть, то можна було якраз нормально там наклацати. Особливо з такого потужного калібру і з такої короткої відстані. І я вже собі там намалював, що я їх зараз тут наколбашу. От, і кажу, підтягуй вінтовку, ми там розташувалися, він справа від мене ліг, щоб дивитися, там ще одна зеленка прилягала, така, кажу, дивись туди, щоб нас не обійшли. А я буду сюди дивитися, зараз вони будуть повертатися, там хвилин 20-30, скільки їм візьме там помінятися або підмінувати, і будуть іти назад. А вони, скоріш за все, будуть іти тим самим шляхом, там на війні зазвичай не ходять різними шляхами, щоб менше було шансів підірватися. От. І думаю, зараз вони назад будуть іти, і ми їх тут накриємо. От. І за цей час, що він підліг, я собі виставив гвинтівку, метеостанцію, розклався такий, як на пляжі, нормально. Спустився вниз за цю, там така насип була, я за неї вниз спустився, взяв телефон І почав собі рахувати, ну, картку вогню робити. Оскільки позиція нова, я зазвичай робив так, щоб я знав дистанції до всіх ключових об'єктів від мене. Ну, це для снайпінгу потрібно, для влучного пострілу треба знати точну дистанцію до супротивника. Хоча б там до там, 30-50 метрів, це вже максимум там, похибку, яку можна зробити, щоб влучити нормально на таких відстанях. І я почав собі відмічати, в мене була спеціальна програма, така автономна карта, на якій можна чітко, прив'язуючись до якихось об'єктів, там лінії ЛЕП, які видно на Google знімках, або якісь кущі, які випирають, от будь-яке щось, що можна ідентифікувати в горизонті на карті, можна було від своєї точки туди повідбивати чітку дистанцію до метра з половиною, там воно показувало скільки. І я лежу собі, оце фіксую, типу, скільки мені до цього тунелю, там, до його якогось там згибу, скільки до цього там повороту в посадці і так далі. Щось набиваю, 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 набиваю. Там хвилин, може, 10 пройшло, 15, скільки там їм взяло цих 600 метрів пройти. <laughs> І вони прям впритул там метрів з 70 почали валити зі всього просто. Тобто вони вийшли прямо до нас. Зліва від нас була лінія наших окопів. Вони не по нам, скоріш за все, стріляли, тому що ми все ж таки лежали замасковані і трошки за цим пагорбом. А мужики з 28-ї були в окопах, солдати. І вони почали валити, походу вони побачили солдат в окопах і почали зі всього навалювати, що в них було. Ну, там гранати зразу полетіли якісь, ну, вони зовсім близько були, я по звуку просто добре чую, з досвіду добре чую, з якої відстані приблизно працює автомат. Вони працювали там, ну, до 100 метрів відстань була точно. Може, навіть ближче. І вони почали навалювати, і це все почало в нас летіти, тому що такий кут стрільби був, що вони по окопам валили, а летіло, власне, всі кулі оці вони скошували прямо над нами, там гілки почали сипатись на голову. От. І зразу включилася їх група вогневої підтримки. Тобто вони не випадково на нас натрапили, вони йшли саме в розвідку боєм, вони заздалегідь собі заготували міномети, там і все вже було в них готово. Вони тільки зустріли контакт, зразу, скоріш за все, по радіо передали, що є, де, і туди полетіло все. От. І полетіло туди, де ми лежимо. Тобто воно почало так р'яно все валити зі всіх боків, зі всього, що просто була така дискотека інтенсивна, що нас почало засипати гілками зверху, листям збоку якась земля летіти. Навіть хвилі від вибухів, тепло відчуваєш обличчям, що поруч вибухає, і тебе такі ці. От. І ми отак от вниз. Я думаю, так, взагалі класно. Типу, в мене гвинтівка 338 болтова, тобто з ручною перезарядкою, вона взагалі, ну, нуль користі на близькій дистанції. Типу, це не зброя для стрільби на 50 метрів.
Ну, проти автомата, типу, в ближньому бою це програє. От, думаю, мій автомат в окопі лежить, туди я зараз вийти не можу, тому що вони відсікли повністю оцей відхід, по якому ми приповзли, він прострілювався весь, типу, там просто все шилось. Типу, якщо б ми туди поповзли чи побігли, скоріш за все, ну, були великі шанси, що нас би зрізало. І ми прийняли рішення, що ми зараз просто опускаємося нижче рівня ґрунту і готуємося, якщо вони спробують штурмувати окопи, готуємося до бою, з чим є. В мого товариша в Дмитра була штурмова гвинтівка, ну, АР-15 з оптикою, але вона півавтоматична і вона якраз для бою на середніх коротких дистанціях. А в мене було тільки 338 болтовик. І я почав гранати діставати. В мене були дві гранати з собою, на щастя, на поясі. Я почав собі там діставати, готувати гранати. Типу, ну, я думаю, якщо вже вони настільки відбиті, що вони прийшли серед біла дня, типу, в розвідку боєм, може, вони і штурманути нас попробують зараз, залежно як поведуть себе піхотинці. От. Але піхотинці себе повели нормально, вони почали стріляти в відповідь зі всього, що було, теж туди. І ззаді нас ще були піхотинці, які теж почали стріляти туди. Це було не дуже добре. От. І, коротше, почався отакий от інтенсивний дуже бій з використанням арти, мінометів. Там ззаді вони 120-ками нас почали відрізати важкими мінометами, тому що було чутно вибухи такі потужні позаду, а потім я побачив вже, коли мене поранило, коли мене вели, я побачив, що там викорчувало дерева, кущі і пожежі були. Тобто це не маленький міномет, це 120-кою лупасили. Вони хотіли відрізати відхід, типу. І мужики з 28-ї, честь їм і хвала, вони не почали втікати, не почали панікувати, незважаючи на те, що це були в основному, як я і казав, там половина мобілізованих, це не якісь суперпрофесійні там пси війни, це звичайні українські мужики, які тримають зброю, воюють за свою землю. Одеська бригада. Мужики почали відстрілюватися, як вміли, зі всього, що було, почали туди навалювати. І ця група почала відходити. Я вже почув, що вони відтягуються далі, бо стрільба почала далі відбуватися. Але важкий вогонь ще не припинився. Тобто вони ще нас крили якимись чи АГСами, щось вибухало поряд. Так, це важко зразу оприділити, але щось рвалося. І в цей момент моєму товаришу залетіло в голову чи куля, чи уламок, я до сих пір не знаю, бо лікарі написали, що куля. Але яким чином куля попала в нього, я не знаю, бо ми лежали нижче, ніж вони, ну, прямого контакту не було, хіба рикошетом від дерева могло. Но йому залетів якийсь дуже швидкий кусок металу, бо я почув прямо, як воно візгнуло, і йому в голову попало, він поряд тут лежав, і в нього панама так з голови зразу шпак, типу, осіла, і він такий хоп. Я повернувся, дивлюсь на нього, в нього очі виперло так тиском, ну, типу, очі такі великі стали. І він так дивиться і не може нічого сказати, намагається щось сказати, а не може. І дивлюсь, кров побігла отак понад вухом, типу, на шию. І я кажу, бачу, типу, голова Відповзай, типу, ну вже все рівно, типу, якщо вже поранення в голову, типу, він і так вмре тут, чи краще в нього шанси хоч якісь будуть спастися. Кажу, відповзай туди в окопи, типу, вже пофіг на цю стрільбу, типу, давай. А він як німий, щось намагається говорити, але, ну, бачу, вроді соображає, що відповзати. Він розвертається, я кажу, автомат лиши, забираю в нього автомат цей, лягаю на спину ногами в бік тунелю бетонного, я думав, що вони по ньому зможуть оббігти, типу, впритул. Лягаю на спину, беру цей автомат його на себе, а він поповз. Через кущі, через колючки, через цю акацію, яку ми спочатку обповзали, щоб об неї там не втикати в себе ці всі колючки, він прям напролом на автопілоті з цією пробитою головою туди пошуршав. От. І його забрали пацани з 28-ї, перев'язали і вже почали, як я потім дізнався, вже почали його евакуйовувати. Тобто вони його відвели в тил метрів 500, куди могла під'їхати машина. Теж по мінному полю, там така евакуація <laughs> так собі по тактиці, але що є вже, типу, хоч врятували життя хлопцю. От, приїхала машина по мінному полю за ним, його закинули в тачку, ще був з 28-ї пацан ранений, поранений в шию уламками, там теж намагався нам допомогти, почав вилазити, його посікло. От, і я лишився там лежати. І пройшло буквально ще хвилин, напевно, 5. Ну, це важко сказати, бо час по-іншому йде, коли екстремальна ситуація, воно не так, як в звичайному житті. І я відчув, що щось гахнуло мені зліва зверху, такий спалах яскравий і темно. І я ще встиг подумати, типу, що якось прикро, що мене вбили так швидко, типу, я навіть не повоював нормально в цьому бою, нікого не завалив, тут мене взяли і замочили, що думаю, типу. І зразу в цей же ж момент думаю, блін, а як я ж думаю до сих пір, значить, типу, я ще тут, якщо я щось соображаю про це, філософствую, значить, я ще присутній тут. От. І в цей момент світло назад почало вмикатися. Тобто воно в момент, коли потрапив уламок в голову, мені знесло тут нормально так кусок лобної кістки, навіть до сих пір там якісь уламки в голові є і кусок черепа тут всередині між мозгами. Але я відчув болю як такого особливого не було спочатку, просто темно стало і звук такий, як в басейн пірнути глибоко, так вуха заклало. От. І буквально, ну як на мій погляд, не знаю, скільки часу пройшло, але буквально, напевно, кілька секунд. Я бачу, що в мене світло, як радянський телек, так включається назад, картинка з'являється, слух знову повертається. І я бачу, що в мене висить кусок шкіри отак над оком моєї ж, і кров лиє з голови на всю снарягу. Тобто в мене автомат вже в крові залитий, весь цей РПС-ка. У мене пояс був, броніка на собі не було, каюсь. РПС-ка вся в крові залита, штани всі в крові залиті. Я так на себе подивився, шкіру цю помацав, тут якісь уламки під пальцями відчуваю, типу, чи кісточки, куски, чи ще чогось. Ну, я відчув, що щось тут, коротше, не дуже все добре з головою. Ну, думаю, ладно, раз я ще тут бачу і чую, і ще рухатися можу, і ноги, руки вроді є. Я так обдивився ще спочатку, що в мене всі кінцівки є. Типу. Думаю, ну, значить, не так ще погано, типу, ще чуть-чуть подвіжуємо.
І все, і відчуваю, що кров лиє нормально, і робити з цим нефіг. Аптечка то в мене є на РПС, але що я собі зав'яжу жгут на шию, типу, ну, як я перекрию кровотечу. От. І я розумію, що я тут довго, типу, не протягну, бо я починаю відчувати, що я втомлююсь, спати хочу і все таке. Дуже швидко, воно прям лило так нормально по мені. От. І в цей момент якраз на моє щастя, от чому я з вами тут і сижу, вони перестали вести оцей вогонь на придушення, типу, з важкого. І я чую, мені там з окопу кричить пацанчик один з 28-ї, птурщик, коса в нього був позивний. Він кричить, ми якраз на днях познайомилися з ним. Такий духовитий хлопець, трошки без башні, але молодець. Він мені кричить: ти там? Я кажу, ну, да. Він каже, живий? Я кажу, та вроді ще да. Він каже, доповзеш сюди? Типу, я кажу, зараз попробую, напевно, да. От я так зібрався з силами, взяв себе і почав повзти. Повзти там було недалеко, метрів 15, може 18, якщо довкола акації. І я повзу і відчуваю, що я втомлююсь, хочу спати посередині, що мені холодно стає. Я розумію, що крові багато. Ну от я собі в думках розумію, що типу не так все просто, як мені здається, тому що я не повинен був втомитися за 7-8 метрів повзком, типу, це не сильне навантаження. От. І я так проповз половину, так ліг, видихнув, думаю, ні, якщо я зараз тут зупинюся, так я тут і дойду, я зараз засну і все, типу, треба далі повзти. І повз, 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 якось так вже напівсвідомо, коротше, я туди доповз в цьому піску, і чую, мене хтось за лямки так в окоп, коротше, закинув. От. І тут мене це розбудило зразу. Я дивлюсь на цього хлопця, він на мене. По його обличчю я розумію, що виглядаю я не дуже добре, тому що він такий, типа, ну, аж скривився від цієї картинки. От. І він мені якийсь там бандаж ізраїльський на лоб замотав голову, каже, і ти можеш? Я кажу, можу. Він каже, дойдемо до евакуації. Я кажу, дойдемо, типа, а що робити? От. І він мене так, я його за плече взяв, і ми поскакали по нашій посадці в бік евакуації. І він почав кричати чуть ли не матом на командира роти свого, типа, щоб цей вертався назад. А вони вже повезли мого товариша і другого пораненого в госпіталь. Вони вже десь, ну, від'їхали. І він їм каже, типа, давайте назад, ще один 300-й, типа, важкий, треба його забрати. Вони кажуть, так ми вже ж, типа, двох веземо, я по рації ці переговори прям чую. Він каже, та, блядь, типа, він вмре, якщо, ну, у нього кров, типа, там виходить, все, голова, типа, там щось. Ну, коротше, він їх нагрузив, що, типа, якщо вони не повернуться, то я помру. І вони такі, ну, ладно, типа, і вони вернулися. Коротше, поки ми дошкутильгали туди, бо я так відчув вже, коли йшов, що нога щось не то, в мене нерв перебило просто отут, цей малогомілковий. Але я цього не знав. Я не знав, що в мене руку пробило сильно тут. Ну, сильно вона працює, але тут було таке досить поранення в руці. І ногу на виліт пробило, там, де нерв, якраз через нерв пройшло так невдало.
І я так відчув, що вона гумова якась, типу, в чоботі, але я думав, що її вдарило вибухом об дерево якесь або ще щось, просто як забій такий, типу, не знав, що вона вже не працює стопа. Но йти все рівно було якось дивно, тобто вона не так працювала, як повинна. І ми оце кульгали-кульгали. Я для себе помітив, що вони вперше вклали 3 влучання з 120-го міномета прямо в нашу посадку. Так зазвичай вони кудись там в поле стріляли мимо, а тут прям якийсь якби розрахунок помінявся так чітко, так мерседесом 3 міни вилкою в посадку перегорнули, вирили там дерева, викорчували такий вогонь, дим. Ну, коротше, так Друга світова картинка. От, і ми скакаємо по цій посадці, оббігаємо ці пожежі, коротше, як можемо. Добігаємо туди до кінця, де цей евак має бути, і там вже я лягаю і кажу, все, лишіть мене в спокій, я буду спати. Типу, пофіг, що не можна, там можна, не рухайте мене, я тут, коротше, буду собі відпочивати. Все рівно, поки евак їде, нічого не трапиться, або так, або так. От. Вони мене там щось роздупляли, звісно, по всім інструкціям, що не можна спати. От. І за цей час, поки я оце намагався від'їхати собі відпочити в останню путь, вони мене ще перев'язали турнікетами, руку і ногу, вони проінспектували правильно оці хлопці мене, що є ще поранення. Я то про них не знав, я тільки голову відчував, що там розірвало лоб. От. Вони затягнули оці турнікети. За час, що приїхав евак, пройшов, видно, стан гормональний. Ну, людина отримує всплеск гормонів при пораненні і спочатку не відчуває болю. Навіть часто бувають дуже серйозні поранення, і людина продовжує функціонувати, наче нічого не сталося. От, і так в мене було. Ну, воно боліло, але воно боліло так, наче мені там ножом голову розрізало. Не якось там супер страшно, що там вмираю. От, я не кричав, там, не в'їжджав, не катулявся, не плакав. Тобто якось воно все було так нормально. Типу, я взагалі, що з мене така думка була, що зараз мене там підлатають за тиждень, я тут повернуся воювати далі. Все нормально, типу. От. І тут, коли вже приїхав цей евак, я вже відчуваю, що мене починає все боліти, тому що вони затягнули нормально ці турнікети, ця рука отак, от, нога туди вгору кудись. Мене погрузили в цю машину, там сидить Діма з цими очима випуклими, не може говорити, отак на мене радується. Бачу, радується, що я живий, типу, він мене щось за руку <laughs> тримає. От. Хлопець сидить з 28-ї посічений, такий теж в шоці, молодий, взагалі пацан, шкода його було, звісно, бо років 20 там посікло. Ну він не сильно, слава Богу, його так легенько посікло. От. І я лежу, матюкаюся на всіх довкола. Коротше. Діма розказував, каже, я почув ще за метрів 50, що ти живий, тому що ти всіх матом крив, типа, і все, і всіх. І цей, каже, я вже чую, що цей, типу, ворчливий дід живий, бо він тут вже всіх цей матюками трьохповерховими обклав. От, і щось вже він недовольний чимось, коротше. І мене кидають в цю машину, типу, і ми починаємо їхати. І я знов хочу спати, тому що, блін, мене весь час клонить, а це біль не дає, рука вверх, ногу не дають опустити, коротше, це турнікет перетягує. І я тільки так на бік відвернувся, а вони Дімі питаються, як його прізвище. Ну, заповняють карточку первинну, типу, поранення. І вони прізвище, а він там, вони ще раз прізвище, не я.
Ну, от, ще раз, ще раз. І мене так це вкурвало, я повертаюся, кажу, та Шатровський він, блядь, типа, вони такі, о, типа, записали. От, я на нього дивлюся, а він не може говорити. Типу, ну, йому так сильно влупило в мозок, вибило кусок там тканини мозкової, що в нього мовний апарат порушився. Він не міг десь тиждень чи півтора взагалі говорити нормально, а потім вчився по-новому з логопедом. От, але я помітив, що він не може говорити, типу, він сидить, от щось намагається сказати, а не виходить нормально. Ну, живий, типу, нормально, кров там перев'язали його теж. І оце ми їдемо, вони мене ще якимось нашатирем почали роздупляти, щоб я не спав. Коротше, я на них знову почав матюкатися, тому що кажу, що мені мало дісталося, ви мене ще хочете затравити якоюсь хіматозом. Ну, нашатир колись нюхали, він так смердить, якби туди 100 чоловіків попісали 3 століття тому. От. І вони цей нашатир мені, коротше, я кажу, та все від мене, коротше, дайте вже відпочити. І так приїхав в госпіталь. І все, власне, лікарі в нас красавчики. Нічого не можу сказати поганого, ні одного слова не можу сказати поганого про лікарів. Власне, про тих, які про мене піклувалися по пораненням, по реабілітації, по всьому. От так було. Не знаю, як в кого, я знаю, що бувають різні історії, але в мене в Миколаєві місто без води на цей момент. Не було проточної води в кранах, перекрили, москалі перерізали під Херсоном цей водопостачання. Тобто лікарі без проточної води на якихось генераторах під обстрілами міста кожен день тоді лупасили туди то смерчами, то якимись ракетами. Кожен день бабахало в місті, прямо в житлових районах. Тобто лікарі в таких умовах, при такому валі поранених, який туди поступав, вони зробили якісно всі процедури. Я бачив, що це молоді пацани, які наді мною працюють. У мене наркозу загального не було, вони так колупалися. Щось місцеве, може, робили, і з-за втрати крові, я так підозрюю, вони не робили повну анестезію, бо я пам'ятаю, як вони діставали уламки з руки, з ноги, там, з голови, як в стоматолога воно хрустить, коли дістають ці кусочки з черепа. Ну, от, і я пам'ятаю, що типу, навіть біль відчувається, бо вони там зажимом, я очі відкриваю там час від часу, там такий зажим на 4 сантиметри в руці в мене щось колупають. Коротше, думаю, ну ладно. І ще, думаю, глючить мене, бо вони портативний рентген водили над рукою, таку маленьку штуковину, коротше, і вони шукають метал, типу, в руці, щоб швидко його дістати. Тобто вони не фотографують, а потім роздивляються де. А вони в живому режимі прям бачать. І я спочатку думав, що мене глючить. Думаю, блін, це напевно, мене так всандалило, що я як думаю, що мене якісь інопланетяни вкрали, типу, що, ну, напевно, галюни, типу, почалися. Думаю, звідки в наших лікарів в Миколаєві, в регіональному госпіталі такий прилад модний. От, а виявилося, що реально в них є такий прилад. Мені навіть потім друг з Америки казав, що в Америці не в кожному госпіталі є такий портативний рентген, типу. Ну, от, і вони оце колупались, колупались. Ну, зробили, типу, як на ті умови. Знову ж таки кажу, це не то, що там в нас все ідеально, нічого міняти не треба. Ну, я маю на увазі, що враховуючи умови, Враховуючи фінансування нашої медицини за останніх років, там 40, напевно, враховуючи, що ніхто в це не вкладався і що це все на якомусь ентузіазмі і чисто професіоналізмі оцих молодих хлопців, то, типу, честь і хвала, вони реально зробили. І мені потім лікарі, мої друзі там з-за кордону сказали, що ми подивилися твою от історію, складність поранень і що зробили. Типу, це складні речі, типу, і хлопці молодці, вони тебе реально, типу, витягували як могли і в цих умовах зробили якісну роботу. І так і далі було. Там всі операції потім мене в Феофанію перекинули, там всюди ставлення було шикарне, всюди люди дуже-дуже позитивні, ніяких хабарів ніхто з мене не вимагав, навіть не натяків ніяких не було. Нічого не давали мені спочатку взагалі купляти, я вже там сам ходив в аптеку щось купити, вони, на що ви купили, вам, типу, так забезпечується, це там міністерство має платити. Я кажу, та ладно, ну в мене є гроші, типу, я собі там купив якусь таблетки чи це. І каже, ні, якщо закінчилося, ви нам кажіть, ми вам дамо нові. От, тобто не можу сказати нічого поганого в цьому плані. От до ВЛК Ментовського все було взагалі шикарно. Типу, до поліклініки МВС по класифікації оцих всіх поранень все було супер шикарно в частині лікування. Ось така історія. От. Ну, зараз, бачите, от вже пластину пластикову поставили. Череп в мене плюс-мінус рівний. Тут була така яма, не було 2/3 лоба, і вона так провалена була, і тут мозок пульсував, як в мультиках про черепашок ніндзя. От. Зараз вже плюс-мінус все нормально. Я бачу, чую, можу рухатися, можу ходити, можу навіть якимось займатися звичними для себе речами. Ну, не можу бігати. Втомлююсь швидко, навантаження швидше там відчувається, на погоду впливає. От там сьогодні день не сонячний, там спати хочеться, якийсь прибитий трохи. А так, загалом, ну, на фоні того, що я бачив в госпіталях потім, які поранення є в хлопців, то мені дуже сильно пощастило. Я, по-перше, тут з вами сижу живий, а по-друге, в мене є руки, ноги, мова, зір, слух, апетит, смак і все решта. Тобто я не вважаю, що я якось надто сильно постраждав, тому отака історія. Ну, мені 40 скоро, типу, ну, я прожив життя нормальне, яскраве. Типу, да, хотілося б чимось кращим займатися, я ж нікого не рухав в мирному житті, жив собі нормально, стріляв по картону, вчив людей стріляти там, і в нас все було чудово. Ну, оскільки вони прийшли, ну, треба їх вбивати. Або вони нас всіх повбивають, або ми їх повбиваємо. Тут немає ніякого іншого варіанту. Тому нема в мене ніякого ПТСР. У мене є якісь пов'язані з травмою проблеми фізичні, тому що не буває, щоб вирізали там 2/3 лобної кістки і нічого не змінилося. Воно там впливає на настрій, на втомлюваність, на сонливість, те, що я казав. Але саме психологічної проблеми от філософського плану, що там я чуть не вмер, там, чи я там вбив когось, ой, я каюсь, то ні, взагалі ні. Ще би повбивав, от фізуха дозволить, ще піду постріляю по ним. Ну, типу, вб'ють, так вб'ють, нічого страшного.